Друзі, усім щирі вітання. Сьогодні у Франківську вітряно, проте ми маємо зробити певну роботу, а саме запропонувати вам придбати ось такий автомобіль Ford. Це Tourneo Custom 2015 року в ідеальному стані. Власне, цей автомобіль заслуговує окремої уваги з багатьох приводів. Попри те, перш за все скажу, що ми купуємо автомобілі ваші, а також готові обмінюватися. Тобто, якщо у вас є автомобіль, який хочете продати, або ви хочете обміняти свій автомобіль на наш, то ви можете знову ж таки написати під цим відео або на наш номер, вкажу його в коментарях, і я буду радий запропонувати вам знову ж таки адекватну пропозицію і ту, яка зацікавить обидві сторони. Власне, повернемося до автомобіля. Маємо 2015 рік, оригінальний пасажир в ідеальному, як я сказав, стані. Почнемо з косметики, тому що це перше ваше питання. І ми перевірили самостійно, а також запропонуємо вам товщимір для того, щоб здійснити перевірку, повністю пробити автомобіль. Тут один фактично підкрас. Підфарбування капота виконано за кордоном. Найбільше датчик показує насправді показник 200 мікрон, що означає 0,2 мм. Тобто це порівняно з заводським 100 мікрон цим фарбуванням цього автомобіля, це є справді небагато та зовсім адекватно. Таким чином ми маємо фактично нефарбований автомобіль. Знову ж таки, причому бампер залишився нефарбований. Автомобіль на літній гумі вже, на жаль, другого комплекту наш закордонний друг до цього автомобіля не надав. Проте, знову ж таки, об'єктивно скажу, це не міняє критично для нас ситуації. Автомобіль у бомбовій комплектації. Якщо ми бачимо загалом ззовні, то це лінзовані фари. Тут є леди, оптика, вона дуже акуратно дивиться. Фара ось така двоколірна, з таким гарним відливом, дуже приємно дивиться. Ford, до речі, класично не відійшов від свого прикладу відкривання капота ключем, хоча щось в цьому однозначно є. Друзі, знімав на фото, покажу на відео, ставлю на паузу, можливо, навіть телефон не сфокусується. Вкажу знову ж таки в оголошенні VIN-код. Є у нас датчик світла, датчик дощу, непомітно це. Є в нас оригінальне лобове скло, легкосплавні диски, є в нас приємна річ, зараз її окремо покажу. Така гарна ступенька, поріг для погрузки на задній ряд, і це достатньо комфортно, друзі. Дещо спробую допомогти, хоча вітряна погода досить погано дає зверху, знову ж таки, на даху автомобіля ви можете побачити відкидні релінги, і якщо ви їдете кудись великою сім'єю, то ці релінги будуть як не можна кращим доповненням для того, щоб взяти якомога більше вантажу до автомобіля. Що ж, давайте запрошу вас у салон, тому що салон в цьому автомобілі – це окреме задоволення.
Сказав, 7 плюс 1, тобто 7 пасажирських місць та одне водійське. Друзі, ну що ж, маємо повністю шкіру. До речі, от у нас стоїть оцей товщемір, саме ним ми здійснювали перевірку, і саме його ми вам надамо для здійснення перевірки вже вами. Датчик світла, сенсор дощу, однозначно приємна річ, електрорегулювання водійського сидіння, просто топчик, як на бус, це справді унікально. Маємо підігріви переднього ряду сидінь. Добра штука, однозначно на шкірі це як не можна вирішує краще. Маємо з вами знову ж таки шкіряні сидіння з перфорацією, двохколірні, і виглядають вони прямо топчик. Дякую Форду за це, це окреме знову ж таки задоволення. 2,2 дизель, тягне він машину надзвичайно добре, на низах справляє, є тяговитий мотор, так він розганяється на перший, другий повільно, проте динамічність в нього надзвичайно висока. Ось такі от, знову ж таки, підлокітнички, комфорт водія та пасажира спереді однозначно на високому рівні. Є в нас також круїз-контроль, це теж однозначно приємно, та склопідйомники в передньому ряді. Більше на передньому ряді особливо вас здивувати немає чим, тим не менше задній ряд, другий та третій ряд тут приємні, і це однозначно так. Маємо шкіру з перфорацією, як на мене, в новому стані. Всі сидіння заднього ряду йдуть теж підлокітники для бокових сидінь. Ось виглядає воно просто шикарно. Здвоєне сидіння та одинарне сидіння. Безумовно, з правої сторони автомобіля зручніше заходити на задній ряд, хоча, як ви бачите, можете ось тут бачити, відкидне сидіння і з одного, і з другого боку, друзі. Окремий факт – це те, що тут дві пічки. Одна пічка в нас на передній ряд і більша пічка на задній ряд, тому в холоді тут не буде ніхто і ніколи. Декілька, як ви бачите, режимів регулювання по подачі повітря. Ось тут можете бачити від тепла до холоду, як кондиціонер, гарні люстри. Доволі і доволі якісні, хочу вам сказати, світла тут багато. На вікнах шторки, і це теж окремий кайф. Як ви бачите, також двоє дверей бокових, які рухаються в бік. Ну і знову ж таки окреме задоволення – це форточки, не знаю правильно як назвати, вікна, котрі відкриваються на провітрювання, образно скажу так. Знову ж таки, місце тут багатезне, як ви можете бачити, це буде комфортно. Давайте перемістимося з вами також в багажник, тому що, як на мене, це один з кращих багажників в класі своєї ємкості. Маємо з вами парктроніки, маємо камеру заднього виду. До речі, не показав, як вона відображається. Зараз відкрию, друзі, бо з салону окремий багажник треба відчиняти з кнопки, в значенні розблокувати.
Так, давайте, поки ми вже з цієї сторони автомобіля, то заглянемо ще у нас в салон з боку пасажира, з правого боку автомобіля. Ось так виглядає салон, як не можна краще. Сидіння абсолютно збережені, в ідеальнішому стані. Шкіра збережена, шкіра акуратна. Знову ж таки, підлокітнички навіть не просижені. Є в нас всі ремені, це за всі хвилюється, за виїзд за кордон. Для погрузки є ось така ручка. Кондиціонер вмикається ось тут. Так, власне, я хотів вас провести в багажник, тому що кажу, це окреме задоволення. Так, ні, мабуть, друзі, щось не судилося мені, треба таки з водійської сторони спробувати. Зараз ми з водійської сторони багажник відчинимо. Так, спробуємо і потрапимо ми в багажник. Дещо нелогічно тут у Форді. Ось так є. Відчиняємо і бачимо, як я вам сказав, величезний кайфовий багажник. Усі сидіння трансформери, тобто всі сидіння повністю скидаються і маємо величезний простір для повантаження будь-якого вантажу, якщо у вас є така потреба. Пічка, про яку я казав, це окреме задоволення, вона тут знову ж таки величенна, вона дійсно ефективна. Бачите, ось такий от механізм, це однозначно супер. І хочу вам звернути увагу, як виглядає там шумоізоляція та віброізоляція. Вона тут насправді доволі в порядку, це не класична гриботушка. Друзі, власне, нагадаю, будемо закінчувати це відео, воно вийшло дуже обширне, дуже, насправді, як на мене, якісне в тому числі. Якщо ви шукаєте направду добрий живий бус, цей Ford для вас. Ford зумів створити реальний автомобіль, який і по класу, і по якості досягає рівня таких от хороших, якісних німців. Думаю, що за фактом того, що це живий автомобіль, тут є сажевий фільтр, тут ідеально працює двигун, тут ідеально збережений кузов. Я думаю, що цей автомобіль буде служити вам вірою та правдою насправді довгі роки. Якщо вас я зумів зацікавити, нагадаю, ми виконуємо обміни, ми міняємося з клієнтами автомобілями часто. Ми готові викупити ваш автомобіль за прийнятною для усіх ціною. Ось так покажу, виглядає тут уся зона водія. Є ось така приємна, однозначно у нас кришечка відкривання, бардачок такий, бардачок ось там. І є у нас розетка на 220 вольт. Коротше кажучи, зупиняю відео, бо буду згадувати все нові та нові факти. Не бачу потреби і так його розтягнув шалено, але машина мені дуже сподобалася, тому радий був показати вам усе.